Усім привітулі! І сьогодні для багатьох цей ролик буде дуже незвичним, тому що сьогодні я вам розповім, як я подивився найкращу для мене дораму, і поясню її кінцівку. Насамперед хотілося вам сказати, що я нікого не заставляю дивитися дораму. Це, скажімо так, суто моя думка, яку я зараз вам викладу. Інколи корисно відпочити від аніме і щось глянути, що я так і зробив. Одного сонячного дня я гортав стрічку Тіктоку, і мені попався уривок із дорами, і він мене чомусь, скажімо так, зацікавив. Це знаєте, як кажуть, що через кусочок уривка з аніме мусиш його повністю дивитися. І так само я і подивився цю дораму. Спочатку я думав, чи варто, але подивившись, можу вам сказати. Так, варто. Чому я сказав варто? Адже у нас часто є такі речі, знаєте, особливо для хлопців, що кажуть там, не по-пацанськи, там хлопці не можуть дивитися яой, ну за яой це таке, це окрема тема, я сам не фанат такого, чесно. Але у перегляді романтично-військової дорами нічого такого протизаконного немає для хлопців, тому можете дивитись. Отже, дорама називається «Аварійна висадка любові», якщо я правильно переклав її, звісно. Дорама мене зачепила насамперед цікавим сюжетом, красивими акторами, різними жартівливими сценами, екшн-сценами і любовною історією. Повірте, якщо у вас немає ніякої злоби до дорам, то чому б вам її просто не глянути? Розповідається в ній про дві країни – Південну Корею і Північну. І одного дня дівчина Юн Сері із заможної родини на аероплані випадково через шторм потрапляє в Північну Корею, де її знаходить офіцер Північної корейської армії Рі Джон Хьок, і з часом закохується в неї. Звісно, він намагається повернути її назад у Південну Корею, але також мусить її і захистити від головного антагоніста цієї дорами. Багато їм прийдеться разом пройти, адже кохання річ дуже складна, особливо коли дві країни, звідки родом герої, не є дружніми, а наоборот ворогують. Тепер усі, хто до цього моменту дослухав мою розповідь, може йти дивитись цю дораму. Ну а хто прийшов за головним соком спойлерним, то кажу, чим для мене закінчилась дорама і що я зрозумів, що Пхьо Чісу стає тепер капітаном загону, де перше був капітан Рі. Натомість Рі Джин Хьок поїхав у Швейцарію займатися своєю фортепіанною творчістю, де зустрівся із Юн Сері. Правда, до кінця не ясно, як довго він може із нею там бути разом. Хоча, напевно, по словах Юн Сері, що вона їде туди в рік на 2 тижні всього лише, то, можливо, головні герої якраз зможуть там зустрітись тільки кілька разів на рік, а можливо один раз, але на термін 2 тижнів. На жаль, таки Седжун помер, рятуючи Дан, яка оплакувала, звісно, його смерть, а потім змахалась на гастролі. А куди змахалась, казати не буду, самі подивитись. Ну, неприємне місце для мене. Отже, кінцівка получилась доволі хороша. Пари воз'єднались, у другорядних персонажів теж справи йдуть вгору, окрім Дан. <laughs> Скоріш за все, злобного брата Юнсері і його жінку. Посадили за грати, мати Юнсері знову довольна, адже її дочка простила, здавалось, ідеальний фінал, і всі довольні, тільки окрім бідолашного Седжуна. Царство йому небесне.
Ну, а напевно я вже закінчу свою розмову, бо в мене утюг, напевно, пів будинку вже спалив. Усім удачки і до зустрічі!